Під вибухи градів у Чернігівському пологовому з початку війни Росії проти України народилося дві трійні. двадцять четвертого лютого чернігівка Анна стала мамою трьох дівчат. Разом з ними жінка шостий день перебуває у бомбосховищі.
У нас три девочки родились: Эмилия, Оливия и Мелания.
Емілія, Олівія та Меланія.
Девочки хорошенькие, задышали сами, молодцы, умнички, они вообще борцы просто за жизнь.
Дівчата хорошенькі, почали дихати самі, молодці. Вони бійці просто за життя. Дуже страшно в цей час.
Очень страшно в это время. Сразу же в этот же день, когда покесарили, мы пролежали до вечера, девочки были в реанимации, в интенсивной терапии.
Той же день, коли прокисарили, ми пролежали до вечора. Дівчата були в реанімації, в інтенсивній терапії.
А вечером уже сказали, что уже все, уже сирены по городу, нужно срочно прятаться.
Ввечері вже сказали, що все, вже сирени по місту, треба негайно ховатися.
Другу трійню двадцять шостого лютого народила дівчина із Ніжина. Лікарі кажуть, для Чернігова це велика рідкість.
Тройні природні, які самостійно зачалися, да? Не, не штучне запліднення. Остання тройня у нас була три роки назад. Двоєн багато. Двоє у нас кожен рік п'ятдесят-сімдесят в пологовому будинку. А тройня, я ж кажу, три роки назад була одна тройня.
Найменша вага кіло сто, а найбільша вага два сорок. Оце шість дітей, оце лежать найменша і найбільша вага. Ці дітки маленькі, їх треба виходжувати, вони повинні бути в медикорах лежати або в кювезах, чи під обігрівом. Ну, так як немає зараз у нас нічого, то ми під лампу взяли лампу така, яка може там гріти цих діток. Зараз ми через друге відділення заберемо в дитячу реанімацію.
У однієї дівчинки із трійні почалась так звана жовтушка новонародженого, тому дитину вирішили віднести нагору під спеціальні лампи. Тут у відділенні інтенсивної терапії лежить ще одна дитина. Вона підключена до апарату штучної вентиляції легень. До бомбосховища її транспортувати не можуть, тому разом із батьками дитина у постійній безпеці. Народжують усі жінки на першому поверсі пологового, просто у коридорі.
Тут безпечно, несучі стіни. У нас є тут чотири ліжка, при необхідності ще п'яте ставимо, бо вчора було троє пологів майже одночасно. Якщо жінка може народжувати в ліжку, вона народжує в ліжку, але в нас ще і стоять крісла. Далі стоїть, ви бачите, столик для новонароджених, він з підігрівом, все працює, новонародженим тепло, всім, всі в задовільному стані, всі, хто народили, і дівчата народжують як ніколи. І багато, і вони народжують самі. В них є витримка, в них є бажання народити самим, щоб не, не лягти на операційний стіл. Якщо раніше приходили, мені кесарів розтин, то зараз ніхто за кесарів розтин нічого не каже, всі народжують самі, молодці, і все в них виходить.
Якщо обстріли у Чернігові посиляться та буде загроза для жінок, вагітні народжуватимуть у бомбосховищі.
І оце операційний стіл, крісло гінекологічне, де можна народити і можна провести операцію. Кисень стоїть, апарат штучної вентиляції легень. Ну, все приспособлено, якщо буде така необхідність, ми можемо це зробити.
Не було. Не було необхідності.
Не було.
Це так уже на крайній випадок.
двадцять восьмого лютого у бомбосховищі пологового будинку лежало тридцять жінок, вагітних і тих вже, хто народив. Частину з них вже виписали, каже Василь Гусак. Запевняє, у медичному закладі усього вистачає для його безперебійної роботи.
У нас в закладі на даному етапі є все. Ми ж закупили завчасно, ми ж війни не ждали. Тобто тендера пройшли, ліки у нас є, все є, матеріали є. Так що, якщо сказати, що чогось не вистачає, слава Богу, у нас все є.
Старша акушерка пологового відділення Віра Целик перебуває у бомбосховищі із четверга. Показує, чим годують дівчат.
Чайок. Го- о, <clears throat> Ставимо чайничок, готуємо. У нас є і цукор, заварка є, чашечки, якщо треба, посуд, вареничко. Гречаний у нас суп. Сьогодні у нас багато ось. Дівчатка виписали, суп ще багато залишилось. Води в нас достатньо. У нас ще є запас води е, у коморі. У нас ще є консерви, сухарі, е, чай. Все ще є. А, а що не буде нам? Ми дзвонимо головному лікарю, він дає розпорядження і нам пос- нас постачають, чого нам не вистачає.
Як народжувати під вибухи, знає чернігівка Анна Резніченко. У ніч з двадцять шостого на двадцять сьоме лютого жінка самостійно народила донечку Віру Вікторію. Другу частину імені батьки додали на честь перемоги.
Оприділили в палату, потім почали обстріл, е, спустили сюди, е, в підвал, е, потім повернули вже назад. І так разів три, туди-сюди, туди-сюди. Ну, а народжувала в коридорі на першому поверсі. Страшно за дитину, за себе. Дома ще одна дитина. Ми вже відплакали. Вже тільки коли перший раз спускались, плакали, потім <laughs> підіймалися, знову плакали. Ну, по-різному. Зараз вже настрой краще. Саме головне – це спілкування, що ми просто можемо спілкуватися між собою.
Підтримує бойовий настрій у бомбосховищі Наталія. Тримає на руках новонародженого сина Лева.
Але я вчу всіх, що дякуйте Богу, що не в окопі, як наші бабушки.
Позитивні емоції теж є. Війна війною, захисників народжувати треба.
За два останні дні у Чернігівському пологовому будинку на світ з'явилося дванадцять дітей – три дівчинки та дев'ять хлопчиків. Аліна Клименко, Ірина Качмарик та Олександр Поліщук. Новини на Суспільному. Чернігівщина.